Доброго дня усім добрим людям! Сьогодні буду готувати дуже смачний салат Мандаринка. У мене він так записаний, можливо, в когось по-іншому, але не в тому річ. Значить, салат дуже смачний, рекомендую спробувати. Для цього мені потрібно п'ять мандаринок, ось я підготувала. Далі розділяю їх на дольки, де оце біле, всі оці волокна білі, їх забрати, прибрати потрібно. Ну, підготовляю мандаринки. Так. Далі нарізати мандаринку можна на три або на дві частинки, як кому до вподоби. Ось так, де на дві, де на три, як, ви, як виходить. Так, нарізаю. Так, мандаринки підготувала. Далі беру п'ять відварених яєць і нарізаю теж такими шматочками, приблизно як е, мандаринки. Так, ось так. Так, далі нарізаю двісті п'ятдесят грамів крабові палички. Теж можна ось так ціленькими, кругленькими шматочками. Можна розділяти, як кому подобається. Так і нарізайте. Так, ріжу. Так, готово. Далі додаю одну баночку кукурудзи. Так. Далі беру три зубчики часничку. Е, можна через часникодавку, можна я на терточку мілесенькі такі вічка зітру. Так, є. Далі присолюю за смаком. Так. І заправляю майонезом. Додала майонез, тепер гарненько вимішую.
Все, салат готовий. Ось так, смачний салатик готовий. Особливо сподобається цей салат тим, хто полюбляє поєднання солодкого з солоним. Так як, наприклад, з ананасами чи з виноградом, а це з мандаринкою. Дуже смачно. І не бійтесь, що там додається часничок. Він додає пікантність сюди цьому салатикові. Зараз покажу, як варіант подачі ще такого салатику. Беру тарталеточки, кладу в тарталеточку листочок салатику. Ось так. І на листочок уже викладаю сюди в тарталеточку салатик. Ось так. Готово. Ось так порційно можна зробити салатик, подати. Отож, пробуйте, готуйте, нехай у вас усе вдається і смакуйте!